Таємний візит директора Ц Р У в Київ. Зеленський таємно зустрівся з Вільямом Бернсом, директором головної американської розвідки в українській столиці, та обговорили хід війни. Давайте поговоримо про результати, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок для того, щоб ви миттєво отримували інформацію про новини української політики, про хід війни та, власне, аналітику того всього, що відбувається. Вільям Бернс приїхав до Києва і поділився розвідданими з українським президентом та, власне, з його радниками та нашими генералами, для того, щоб ми розуміли, звідки будуть йти росіяни, скільки їх буде і яка, власне, в них ціль. Дуже важливо отримати таку інформацію від наших найкращих, найпотужніших партнерів. Варто розуміти, що американці можуть вести моніторинг не тільки зі своєї території, а можуть робити це з космосу, шляхом технічної розвідки, можуть отримати інформацію з інших країн, наприклад, такі е, розвідувальні спільноти, як «П'ять очей», куди входять Британія, Австралія, Зеландія, Канада і багато інших країн. Тобто моніторинг ведеться всюди, і вони нам привозять найякіснішу аналітику. Дуже часто на півроку або рік виділяється порядка десяти-п'ятнадцяти мільярдів для того, щоб вони працювали і отримали якраз таки найкращі дані. Ну і зрозуміло, що цими даними вони з нами діляться. Також варто сказати, що цей візит був ковтком холодної води для офіційного Києва. Для нас це були не найбільш надихаючі новини, тому що Бернс сказав, що сорок п'ять мільярдів, які ми вже отримали, які проголосовані, вистачить в середньому до літа. Ну і зрозуміло, ми це теж розуміли, але думали, що влітку ще проголосують ще один такий великий супертранш, щоб ще більше посилити наші можливості. Бернс сказав, що така можливість може бути виключена, тому що республіканці, які зайшли до законодавчого органу Сенату, не зовсім налаштовані, щоб видавати такі великі транші. Тому потрібно подумати, яким чином, а, власне, або з однієї сторони обмежити амбіції, що нам точно не підходять, тому що ми націлені звільняти і Крим, і Донбас, або з іншої сторони пошукати додаткові ресурси. Для прикладу, Сполучені Штати, це не з цієї розмови, це якраз таки з перемовин військових, готові знайти нам в світі е, певну кількість винищувачів, але це коштує три мільярди доларів. Вони кажуть, а тепер давайте спробуйте знайти самі ці гроші. Для прикладу, це могло б бути дуже просто, тому що гроші Януковича, там десятки мільярдів, лежать в Швейцарії. Потрібно, щоб ми почали піднімати судові рішення, щоб наш посол зайнялася якраз таки вибиванням грошей, яка насправді колишній прокурор якраз таки могла би цим всім зайнятися, а не просто сидіти, насолоджуватися прекрасним видом з вікна, їсти швейцарський сир або, наприклад, швейцарський шоколад. Треба вибивати гроші, тому що бачимо, що кон'юнктура змінюється. Але повертаючись до розмови Бернса з Зеленським, варто сказати, що підтримка буде, але може бути дещо меншою. І це дуже важливий меседж, який привіз Бернс, тому що після надзвичайно крутої зустрічі українців В Конгресі, в Білому домі у нас, в нашого військового, точніше так, нашого політичного керівництва, як каже Бернс і як пише про це Washington Post, дещо завищились очікування від допомоги Штатів. І він приїхав якраз таки скоригувати. Але, дивіться, тут я б теж дещо не сприймав все прямо. Якщо Штати викидають це в публічний простір, а не просто сказали Зеленському, значить вони десь хочуть грати росіянами, десь вони хочуть росіян ввести в оману. Це теж дуже важливо розуміти, тому що попередити секретно вони могли, але для чого вони це викинули в публічний простір? Значить, теж іде певна гра, і, як кажуть наші е- північні колись сусіди, брати і побратими, москалі, не все так однозначно. Зрозуміло, що йде гра на різних рівнях. Можуть просто відтягувати пильність росіян для того, щоб якраз таки тим часом ще більше допомогти. Але поки що публічні меседжі невтішні, але за ними нам треба слідкувати. Друге, якщо не дають в одному місці, нам треба йти і шукати в іншому. Політика дуже проста, не дають одні, будуть давати інші. І про це ми зараз ще теж поговоримо. Дивіться, із важливої інформації спілкування військовими, яке теж лягає в розмову Бернса і Зеленського, українські військові починають зараз глобально по світу закупати броню. Ця броня потрібна для одної простої речі – атаки, контратаки і звільнення наших територій. Теж, якщо взяти, покласти розмову Бернса, то дуже важливо не застрягти зараз в кордонах двадцять третього лютого, тому що для республіканців двадцять третього лютого і буде перемога. І вони скажуть, ну все, вернули на старі позиції, але Україна не вважає позиції двадцять третього лютого перемогою звільнення Криму, звільнення Донбасу, звільнення Луганську, звільнення всіх наших територій. Ось це і буде перемога, а не те, що може вважати хтось за океаном, чи, наприклад, хтось, хто може вважати в розвідці, якою б сильною вона не була. Це наша територія, це наші люди, тому засоби і ресурси потрібно буде шукати додатково. Дивіться, конфлікт може бути надовго, але деякі американські розвідники говорять про те, що затихання може бути або певне замороження в третьому кварталі. І тут теж треба пам'ятати ось якраз таки кордони двадцять третього лютого. І дуже важливо не потрапити в пастку цих кордонів двадцять третього лютого. Дивіться, ще дуже важливо, що США говорять про затихання третій квартал, а росіяни до двадцять шостого року готують півтора мільйони мобіків. Тому ось ці прогнози, вони дуже, скажімо такі, коли бажане більше за дійсне, здається, тому що росіяни не зупиняються і готують реально велику агресію. Ще одна важлива річ. Нам треба, з однієї сторони, не завищувати очікування, не бути в рожевих окулярах, але з іншої сторони тиснути на своїх друзів і партнерів.
Тому що е, те, що я казав, не будуть давати в Штатах, треба шукати в Європі. Не будуть давати е, в Європі, будемо шукати на Близькому Сході і в Китаї. Не будуть давати там, будемо більше виробляти самі. У нас завдання вижити. Тому неважливо, хто як бачить, важливо, що бачимо ми. І найголовніше, нам дуже часто давали негативні прогнози, нам дуже часто казали, що нічого взагалі давати не будуть, а потім по результатам ми отримали в десятки, в десятки разів більше, ніж могли. І ось в цьому якраз таки і секрет виживання, живучості і перемоги України, коли ми вміємо переламувати ось ці головні моменти війни, коли ми вміємо переламувати навіть наших партнерів, які не завжди хотіли до кінця бути суперпартнерами. І, друзі, до вас запитання. Штати зараз грають цю гру, щоб зманіпулювати росіянами. Штати грають цю гру так само, як вони грали минулого року в лютому, що ми не будемо допомагати, а потім допомогли на двадцять п'ять мільярдів. А тут зараз ставка зовсім інша, зараз сорок п'ять вже є, і кажуть, що ще сорок п'ять не буде. Тобто в чому тут ви бачите реальний візит Бернса в Україну? Ну і найголовніше, чи можливо це сказали, що менше будуть давати, щоб заспокоїти Росію, щоб вони забрали свої брудні лапи з ядерної кнопки, тому що привезли розвіддання, дали інформацію, а росіянам відвели очі тим, що ось, мовляв, дивіться, будемо менше допомагати. Тобто жабу варять на повільному вогні. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, своє бачення. Мені дуже приємно читати те, що ви пишете, ваше розуміння аналітики і глибину розуміння питання. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і до зустрічі.